Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами поговорити про таку гарну красуню, як анемона японська. Це багаторічна квітуча рослина, яка квітує з середини літа і аж до самих морозів. Саме зараз ця рослина набуває неабиякої популярності. Тож саме цьому з'являється дуже багато нових сортів. Анемона японська буває високорослою та низькорослою, ось так, як ви зараз бачили на екранах. Ці низькі сорти можна вирощувати в горщиках. Так само і з квітуванням. Деякі сорти заквітають е, раніше і вже у вересні е, кінець їхнього квітування, а деякі сорти заквітають пізніше і квітують аж до самих морозів. Весною ми будемо мати декілька сортів цих чудових квітів в нашому асортименті. Тож усі, кому це цікаво, слідкуйте за нашою групою у Вайбері. Ці квіти подарують вам гарний настрій, а вашим квітникам неперевершений вигляд. Тому що вони насправді неймовірні. Ось зараз ви бачите пізній сорт анемони японської, яка квітує в листопаді. Вже навіть е, листя з дерев попадало, і наша анемона досі має квіти. Так що, любі друзі, у вас є час, щоб вирішити, чи вам потрібна така квітка. А я на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей, любі друзі. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео.